Where is my Halloween dress?
Де моя хеллоуінська сукня, га?
Days.
Бігом, я 2 дні чекаю.
Now.
Що за приколи? Все, привезли. Весь в цій коробці. Клей давай ще знайдемо. Мені треба клей, може я клеєм можу щось зробити. Мені треба було рукавиці перед тим, аби руки не замастити. Де вона?
What doing in my house?
Та як? Там, де кактуси.
Stay out of my house!
Та й чекай, не кричи, та-та.
Stay out of my house, you little brat!
Де той вулик? А во, дивіться, тут купа всяких штук є.
Punish you, you little... Stay out of my house!
І що мені цими штуками робити?
I will make sure you're never I...
О, вулик! Ну, вже як прийшов, вже знаєш, як то робити. Так, що, за твоя сукенка буде чисто в бджолах. В осах. Опс! Опс! Диви, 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 диви. А ще довго буде дути? Ей, та все, стане. Так, що мені ще Тихо, тихо, відкривай!
All right, here we go.
Here we go, каже, давай, давай. Давай, давай, плоскогубці якісь достали, ви. Опа, добрий вечір. У вашій хаті. Привіт всім, ми на каналі Склеп. Граємо сьогодні Scary Teacher. І так, перший рівень ми нарешті того разу пройшли. Граємо тепер другий. Якесь вона там плаття замовила, щось ми вже навіть були там побігали. Але вона нас зловила і вигнала з хати. Так що зараз нам треба буде то все доробити. А от ви дзвони.
Where is my Halloween dress?
Де моя хеллоуінська сукня, га?
Days.
Бігом, я 2 дні чекаю.
My dress now!
Що за приколи? Все, привезли. Весь в цій коробці. Ми знаємо, як та коробка виглядає. Значить, нам треба знайти її і щось там зробити. Приробити, це все за мемо. Все, давайте. Аби не затягувати, бігом зайшли, все поробили і до побачення. А де вона є? О, коробка, бачите? Легко було, добре. Треба щось ще відкрити, ну то ясно. До речі, я в цих шуфлядах взагалі нічого ніколи не годен знайти. Вона там зверху. Значить, ми шаримося знизу. Побігаємо по хаті. Який годинник файний. Дуже файний годинник. Так, щось ні ключів. О, лиш сказав. А синій ключик, де я його застосував? Диви, я його взяти не можу. Дивно. Так, добре, тут що у нас за кімната? Кімнати якісь такі величезні.
Тут що у нас? Кухня. О, де вона там йде. Можемо не замітити. Тут вроді все спокійно. Йдемо далі. Так, це що? О, тут вихід до гори. Це взагалі ідеально. Так, лом. Ну, то нащо мені той лом здався? Давайте цим боком йдемо. Тут що? Порожняк. Вона вже йде до гори чи не йде? Молоток. Що з молотком я зроблю? Не знаю. Тут порожньо. Ванна. Диви, теж нічого немає, я не розумію. Я того раз був ножик знайшов. Де? Йде до гори. Мене ще не замітили. Так, клей сюди. Молоток і клей маю. Клею налити туди, ти все. Тут мем сидів. Там молоток, більше нічого немає. Так, вона вже на підході, вона вже дуже близько. Біжимо, тут нічого дивив. Опа. Теж нічого. О, скотч. Давай, давай. І ножик. Ідеально. Скотч і ножик ми взяли. Тут нічого, де вона? О, вона там ходить. Я зараз перше побігаю тут. Клей ще є. Я вже маю клей, там може ключик синій. О! Що, замітила? Так, а дивіться, я через чорний хід. Чікс, і я вже знизу. Дивіться, що далі я роблю.
Punish you, little rascals!
Давай, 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 давай. Давай, давай. Відкрив. Ну давай відкривай, я тебе прошу. Диви, він щось не відкриває.
I will make sure bother me again.
Щось мені знайти треба, чи що? Тихо, тихо, біжить. Воу-воу-воу, тікай, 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 тікай. Щось мені там написали, у підвал треба зайти. А, там. А мені щось знайти треба, щоб зайти у підвал. Ладно, біжу на двір. Там щось написало, щось в підвалі треба зробити. А чекай, вона драбину поломила, я в шоці. Взяти і поламати свою драбину? Що, прикалуєшся чи що?
Stay out of my house! Stay out of my house!
Пішов з мого дому. Взагалі не любить гостей, чуєш?
I will Stay out of my house, you little brat!
Прийшов до неї в гості, вона мене наганяє. Так, тут що у нас?
I will punish you.
Тут теж нічого.
I will punish you, you little rascals!
А що це? Якась стружка. Може, нам щось з цю стружку зробити треба?
Stay out of my house, you little brat!
Але що? Тут нічого нема.
Stay out of my house, you little brat!
Там нічого нема. О, та я можу з двору зайти в цей підвал.
Stay out of my house, you little brat!
Якщо вона колодку не поставила. Я там бачу синій ключик. Тут синій замок є?
I will make sure you'll never bother me again.
О, диви, нормас. Диви, не можу зайти вже.
I will punish you, you little rascals!
Двері поміняла. Так, вона десь на дворі, але де?
I will make sure you'll never bother me again.
Або зсередини закрито, та. Де вона? Чи ж може з кактусами мені щось зробити?
I will make sure you'll never bother me again.
Тут кактусів вроді не було. Або вона там. Де вона там? А я йду до неї до хати.
Stay out of...
Буду тут щось робити.
I will punish you, you little rascals!
Ну диви, ну нічого сюди. Сюди нічого не підходить, я не знаю.
I will make sure you'll never bother me again.
І що мені тут зробити, диви? Клей ні, скотч не підходить, це не підходить.
Punish you, you little rascals!
Видиш, мені одну таку штучку треба знайти.
I will punish you, you little rascals!
Але де мені її знайти?
Вона застрягла?
Punish. Stay out of my house, you little brat.
Може, десь тут вона сховала? Може, я тут щось прироблю? Ні, нічого не роблю. І де вона то сховала? О, все, вона вже йде. Так. Добре, дивіться. Не видно нічого. Тут. Теж нічого не видно. Ладно, попробую трохи відкривати, може, вже таке щось знайду. Опа, ключик. Давай замість молотка. Зелений, зелений. А де зелений молоток? Вона вже в хаті. Майже, майже. Може, мені оце одрулити і там буде. Давай, відкривай, відкривай. Капець тут шуфляд, ну то як? І ні в одній шуфляді нічого нема. Що це взагалі таке має бути? Чекай, шафу відкривав? Нічого доброго нема. Так, вона десь. Давай, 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 давай.
I will make.
Фу. Я думав, що вона теж обхитрить мене, не обхитрила. Та біжить, але що там вона біжить? Бігати не вміє. Ха-ха. Бігати вона не вміє і біжить. Куди ж ти біжиш? Так, зразу дубль 2, так швидко. Пам'ятаєте, раз у нас гра була вилітала що 9 хвилин. Вона тепер щось знову вилетіла. Не знаю, чи це буде що 9 хвилин, чи ні. Опа, дивись. Прикол. Може, й добре, що вона вилетіла, ми зразу знайшли те, що мені треба. А ну йдемо в підвал. Капець. Та воно там вроді не стояло. А ну. Є. Я в шоці, диви. Так, руки. Це мені, походу, ящик треба поставити ті руки або що. Та якісь рукавиці руки. Це прикольно. Так, чекай, ще тут обшару щось. Все, нам тут до гори піти, ножик взяти, скотч взяти. І що ж нам треба взяти? І клеєм, з клеєм щось зробити, а може, взагалі клею не треба. А на що він той молоток? Так, чекай, вона десь. Де вона? Десь біжить.
I will punish you, you little rascals.
А, вона тому. Диви, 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 не замітила, прикинь. Так, де я скотч був знайшов? Зверху? Я зверху був знайшов скотч? Ми може вже замикати той підвал, мені вже його не треба. Так, не тут. Чекайте, скотч і ножик. Цікаво, що то буде, як я тут все зроблю. Не тут. Воно ж і кожен раз, походу, по різних місцях стоїть. О, тут, мені здається, воно було, вже нема. Нічого, ми забігом. Обшаримо другий поверх. Нема. О, є. А ні, вона однакових. Давай, скотч і ножик. А диви, то я в таких рукавицях. А на що ти мені ті рукавиці?
Га? Та злодій, що, щоб відбитків пальців не було моїх? Ніби вона буде відбитки пальців шукати. Диви, нічого нема взагалі. Так, вона зверху. Супер, можемо забігати вниз. Тут що? Тут ключик. Зелений. Ага, і вона замітила. Та я в рукавицях, що є? Я нічого не мощу. Сила біжить. Так. Чик. А що далі? Щось мені зробити ще треба, я не знаю, що. Де вона?
I will make sure you'll never bother me again.
А, вона там. Давай ми сюди. Щось там зробити треба. Що? Клей давай ще знайдемо. Мені треба клей, може я клей можу щось зробити. Мені треба було рукавиці перед тим, аби руки не замастити. Де вона? Та як?
What are you doing in my house, you little...
Чекала мене під дверима. Я в шоці. Але зато ми вже все знаємо. Ну як все? Знаємо, де рукавиці, знаємо, де ножик і знаємо, де... Та шестерня.
Where is my Halloween dress?
Зараз ми то все бігом знайдемо, зробимо. Цікаво, що далі треба робити.
What do you mean it'll take 2 days? I need my dress now.
Давай, давай, 2 дні, давай. Я хочу нині це пройти, а не так як з мемом. 3 серії з мемом грались. О, вона зверху. Я собі зразу підвальчик. А ну, вона стоїть тут? Та стоїть на столі. Це капець, а я перше так шукав довго.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре. Давай, відкриваємо. Вона ще зверху десь ходить. Ходи, ходи. До речі, я вже забув знову, де цей. Де ножик, десь зверху, але в якій кімнаті. Так, рукавиці взяли. Добре, добре. Де вона? Там. Треба, щоб вона збігла вниз. Ходи сюди, пані. Пані! Де? Іде. А я з цього боку. О, замітила, де? Та сюди ходи, де ж ти біжиш? Ой, чекай, бо я зараз тут ще впаду. Впав. Диви, диви, воно через ліжко вміє. Я думаю, вона не годна перескочити. Тікаєм, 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 все нормально, все нормально. Так, де? Мені здається, вона десь з цього боку. Клей. Вона біжить. Біжить і не гальмує навіть.
I will punish you, you little rascal.
Давай, давай, давай. Тут нема. Тут. Де вона? А де вона? А, вона в кімнату якусь зайшла. Супер! Вона в якійсь з тих кімнат. Так, дивіться, у нас є скотч, у нас є ножики, у нас є то, що треба. Давай, відкрили. А що тепер? Я ще щось маю зробити.
Find something to reach the beehive? Beehive? Що це таке? Ну, перекладіть мені то. Що то означає? Капець. Щось знайти нам ще треба, але що? Що, ломом відкрити ящик чи що? Та то не може такого бути. Ломом відкрити. Може, торт взяти? Торт не бере. Де вона? Вона там зверху. Ну і що ти можеш знайти? Я в рукавицях, що ще можеш хотіти з мене? Вони вигадують кожен раз якісь таке. І то ще й ніде нічого нема. В підвалі там нічого нема, може нам щось в кухні знайти? Клеєм тут намазую її. Тут нічого нема, де вона там ходить. Замітила мене? Ой, якась карточка. Де вона? Іде сюди, напевно. Так. Піцу! Воно не бере. А, я би взяв піцу і би туди в сукенку ту кинув, і все. І було би все добре.
Punish you, you little
Так, вона якраз зайшла на кухню, а я тут. Думайте, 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 що робити. Думайте. Так, ну тут я був, тут нічого цікавого нема. Що тут я можу зробити? Не знаю. Ужас, диви, вона там знизу. Диви, тут ще є прохід до гори. Де вона? Так, зараз чекайте. Я перекладу ту штуку. Диви, біжить. Та біжи, біжи. Думаєш, спіш? Хто швидше, чи вона добіжить, чи я перекладу? Ой, чекай, бо вона дуже швидко біжить. Ладно, я не вспів перекласти, та чекай. Диви, як біжить швидко. Май совість, я йду на двір. Може, мені тут якусь стару сукенку їй взяти? Все, я втік, ей. Успокійся. Диви. Зараз кине в мене яйця, не вірите, дивіться?
I will make sure you'll never bother me again.
Угу. Не кинула. Дивись, та йди геть вже. Тікай геть, зараз я на дворі щось і пошару. Нам на дворі ж треба походити.
I will make
Може, щось на дворі знайдемо.
sure you'll
Давай, давай вже шуруй.
again. I will little rascal.
Ну чого вона не йде геть? Йди туди, вон на третій поверх. Мені цікаво, що там в неї на третьому поверсі.
Little brat.
Зараз піду геть. Після тебе. Дивись. Вона не піде, напевно.
I will make never bother me again.
Та куди буду бігти? <laughs> Давай, може вона зараз нормально се розверне. Диви, ну як вона попала? Як вона попала ще й в чоло? Я пішла туди. Біжимо?
I will make sure you're
Давай, давай, бо доганяє, доганяє. Тихо, тихо, зараз, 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 я піду на двір, через вікно. Перш треба відірватися від неї. А, вона там всі вікна позакривала. А я одно відкрию собі. Фу, встиг, встиг. А що вона? Та вона сюди не вилізе. Ха-ха. Не вилізеш. А що мені тут робити? Йдемо на двір щось. Так, а що це таке? Може, щось тут на дворі? Вона біжить? Вона не добіжить. Може, десь щось тут на... Дивись. На дворі треба зробити. Мені щось треба туди в коробку запхати. Зараз. Знайдіть вулик, пише. Значить, десь мають бути бджоли. А, і того я рукавиці взяв, щоб не бджоли не покусали, розумієш? Шукаємо вулик, шукаємо вулик.
I will make sure you're
Я сумніваюся, що вулик десь в хаті. Але я щось не бачу ніякого вулика. Може, тут і нема вулика? А мусить десь бути. Може, там, де кактуси.
Stay out of my house!
Та й чекай, не кричи, та-та.
Brat.
Де той вулик? А во, дивіться, тут купа всяких штук є.
You, you little. Stay out of my I will make sure you're I will punish.
І що мені цими штуками робити? О, вулик!
Stay out of my house,
А як? Як мені взяти?
I will
Place be smoker. Це що таке?
make sure you're never
Що за place? Щось помістити туди треба. Що мені помістити? Bee smoker, що це таке? Давай молоток візьму, може молотком. Щось тут треба вигадати. Я не можу нічого достати. Так, добре. Ми знаємо, що нам треба достати вулик. Але щось то не просто його достати. Як я його можу? Чим? У мене є купа всяких штук, але що з ними зробити? Може, щось тут? Давай, начуди. Вона сюди не ходить, це добре. Капець. Так, в кого є якісь ідеї? Десь в хаті мені щось знайти, напевне, треба. Bee smoker. Що означає bee smoker? Bee smoker якийсь. Де вона? А де? Вона ще й сюди йде, кавун? Та ні. Не думаю. Хоча хто його знає. Ладно, йду я на другий, може, ще щось там знайдемо.
Ну я просто його так просто не візьму. А може, мені просто треба взяти цей ломом збити. Можливо, можливо. Але що то? Та мені треба якийсь кульок, щоб взяти той вулик. Як я його просто в руках буду нести? Та то капець буде. Я не знаю. Бісмокер, бісмокер, бісмокер. Що за бісмокер? І тут ніде нічого нема. Червоний ключик. Червоний, зелений, синій ключ. Від чого? Так, другий поверх повністю обійшли. Вона десь тут, там ходить. Повністю обійшли другий поверх, тут нічого нема. Є ще один якийсь клей. А, та нащо мені того, ліпше цього візьме. Ну, не знаю, не знаю. Бісмокер, бісмокер. Куда, що, як? Де вона? Вона десь близько. Може, оцього мені взяти треба? А вона не береться. Ладно, валю на перший. Так, перший поверх бігом оббігли. Бігом. Бісмокер. Та нема нічого. Я у безвиході, все, я не знаю. Може, оце мені треба взяти?
I will punish you, you little rascal.
Вона не береться теж. Кавун, кавун теж взагалі ноль. Кульок. Мені здається, що мені треба взяти якийсь кульок. Якусь сумку, щось таке. Але я просто ніде не бачу, що. Бісмокер якийсь. А ну, давай, може, тут вже щось. О, ні, воно тут нічого не робить. Вулик треба достати. Так, вона йде вниз. А що, вона мене замітила чи що? Вже замітила, вибач, я розбив вазу. Не бий мене, я вазу розбив. Не бий! Не бий! Не лови!
I will
Ледве втік. Я думав, що вже ужас, ужас буде. Втік, втік. Так, ну лом я взяв. А бісмокер я не взяв. Я не знаю, що за бісмокер. Ні, нічого сі не робить. О, та воно колись сюди не бігла. Тікай. Все, мені халепа, напевно, зараз буде. Давай, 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 давай. Та то не можеш басейн. Може, й можеш, але то буде погано. Давай, давай, давай. А може мені цю драбину забрати? Вона лізе до гори?
Stay out of my house, you little brat.
Вона не вміє лазити. Ха, вона не вміє лазити по драбині. То наша їй дома драбина, як вона не вміє лазити?
Stay out of my house, you little brat.
Що це таке? Не знаю. Мені потрібно дістати вулик. А це що таке? О, це якесь таке. Що це взагалі таке?
Stay out of my house, you little brat.
Чуєш, якась штука.
Що воно означає? Чекай. Place, full. Що? Розмістіть паливо та стружки. Чекай, ми десь стружки були знайшли, пам'ятаєш? Там стружки, добре. О, зараз, зараз. Треба, щоб вона звідти сі вступила. Де вона йде? Вона вроді сюди. Ну давай я коло зроблю. Паливо та стружки. Ну паливо у нас в руках, я так розумію. Стружки нам треба. Я забув про стружки. І все зараз буде чікі. Чікі-пікі. Дивись. Зараз бджоли будуть в мене в кишені. Дивися, вона там стоїть і не вступайся звідти.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Зараз може зловити мене. Мені треба зараз через хату пробігти, щоб вона звідти пішла геть. Пані! Ей! Місіс! А, давай, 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 біжить, біжить, біжить. Ходи до хати, добре, молодець. Я типа пішов у підвал, і вона за у підвал забіжить. Вона навколо біжить? А що вона якась? Та я не замкнув двері, що є з тобою? Давай, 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 я зараз все зроблю. Де вона? Так, стружки. Я взяв стружки. Де вона? В хаті, в хаті. Так, стружки взяв, добре. О, вона якраз ззаду вийшла.
Little rascals!
Давай, давай ти. Диви, що сі творить, диви, що сі творить. Оп. Є. Оп. Є. Все можна брати? Є. Най, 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 най. Ні, ну так важко придумали то все. То треба взяти, то треба взяти. Воно ж і так розкидано. Ну, вже як прийшов, вже знаєш, як то робити. Так, що, за твоя сукенка буде чисто в бджолах. В осах. Опс. Опс. Диви, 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 диви. А ще довго буде дути? Ей, та все стане. А скільки воно має дути? А що тут? Ну, та давай. Вона сюди йде. А де вона? Вона з того боку. А що я маю робити? Та він не береться. О, вроді вже береться. Чи ні? Щось там було, ну.
I will punish little rascals!
Щось я вже міг зробити. Ти дивись, щоб вона не прийшла. Є, взяв? Є! Де вона? Де вона? З того боку. Давай, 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 давай. Пані! Хто є дома? Біжить, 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 біжить. Закривай, закривай.
Обмотав, обмотав! Скотчем закрив.
Oh, where is my dress?
Так, що мені ще Тихо, тихо, відкривай!
All right, here we go.
Here we go, каже, давай, давай. Давай, давай, плоскогубці якісь достали, ви. Опа, добрий вечір у вашій хаті. Та вона зараз пухне чисто. <laughs> Ну, все, це все. Я думав, якось обкусають, щось покажуть їй. Страшне. Я в шоці. А наступне що? Яке там наступне? О, диви. Дивись.
What are you doing?
Що таке?
There, there. Not like...
А, дивись, то садівник якийсь прийшов.
Oops.
Диви, якісь кактуси обстригає.
Oh, you fool! Can't you see the faucet leaking?
Поливає. Диви, як вона кричить.
Fix it immediately!
То не добре робиш, то не добре робиш. Та полий її водою ти буде. Так, добре, це будемо грати на другий раз. Ну, головне ми зробили? Зробили. Бджоли знайшли. Це капець з тими бджолами було, але ми це зробили. Так що, чекайте наступної серії. Все, па-па. Так, що там у нас по коментах під останнім відео Scary Teacher? 37, йой-йой-йой. Гра дуже класна, класна, класна. Привіт, я рада, що підписан. Молодець. Круто граєш, дякую. Привіт, я дуже люблю тебе дивитися, склеп. Дякую, дуже дякую, будь здоров, дякую. Перший, красавчик, ти крутий, дякую, ти теж крутий. Міньйон на столі спочатку класні. О, дякую, що замітила. Молодець, будь здоров, дякую, будь здоров, дякую, будь здоров, дякую. Ой, я вже такий здоровий буду, будь здоров, дякую. Будь здоровий два рази. Добре, буду здоровий. Вчитель це хлопець, вчителька дівчинка. Добре, добре, добре. Але вчитель буває і хлопець, і дівчинка. Вчитель і так, і так. Привіт, ти супер топ. Дякую, будь здоров номер 2, дякую. Мем красавчик, та мем вообще там. Смеш, ю-ю-ю, це що за комент? Я півгодини його буду читати. А можна збережити робити стріми по відео по Hotel Part, Cosmos 5 з Geometry Dash. Це ще став, будь ласка, на ці відео 16+, тому що в другій, третій частині є кров, а в четвертій частині є аж трупи, ну ці квадрати. І ще, щоб зрозуміти, чий це рівень під назвою рівня жовто-помаранчевий кольором нікнейм гравця. Добре, добре, як буду грати це, я обов'язково це пограю. Geometry Dash. Привіт, Склеп, привіт. В Dandy World? Добре, добре. Ми цієї суботи грали. Може, ще пограємо. Будь здоров, дякую. Слава всім героям України. Героям слава, це точно. Ти вже четверту серію спасаєш. Та я вже його нарешті спас. Другий, привіт. Мем твій <laughs> боржник, точно, вона 3 сек стала невидима. Та я її взагалі не знав, де вона є. Вона не вихована, ти їй добрий день, а вона тобі нічого. Я б чихнув, і вона мені теж нічого не сказала. Я не знаю, чого вона таке не говорила вже. Якщо пищить, то вона йде до тебе. Добре, це я вже знаю. Вона не каже, будь здоров, бо не бачить тебе. Якщо будеш ближче, добре. На другий раз підійду, пчихну на неї. З якої ти області? З Івано-Франківська, з якого ти міста? Івано-Франківськ, будь здоров, дякую. Дякую, дякую, дякую всім, дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись.
І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.